У 1441 році Владислав Ягайло, на той час вже і польський, і угорський король, надав Львову дозвіл звільняти купців від мита, а купцям свободу обирати перекладачів. За багатством і привілеями львівські купці поділялися на три класи, кожний з яких об'єднувався в братство зі старшим на чолі. Так звані багаті мали на ринку власний базар під дахом, де знаходилось 40 крамниць по числу членів братства. Якщо крамниця продавалася, за неї змагалися купці наступної категорії. Перекладачі були торговельними посередниками між місцевими і зарубіжними купцями. Вони повинні були знати східні мови – турецьку, перську, грецьку і волоську, адже саме з цими краями велася найактивніша торгівля. Перекладачі складали присягу про ретельне виконання своїх обов'язків, дотримувались спеціальної інструкції і сплачували окремий податок. Міська рада призначала перекладача кожному купцю, який прибував до міста, і йому під страхом конфіскації заборонялося оминати цього службовця, котрий наглядав за всім процесом торгу. У 20-30 роки 15 століття Османська імперія, приборкавши зовнішніх ворогів і подолавши внутрішні негаразди, знову перейшла до завойовницької політики. Турки захопили Малу Азію, почали наступ на Болгарію та Балкани і наближались до Константинополя, тож проблема боротьби з ними постала надзвичайно гостро. Ще на Флорентійському соборі 1439 року під час об'єднання церков піднімалось питання про великий похід проти турків, але на той час у Франції тривала столітня війна, і європейські монархи були більше зайняті боротьбою один з одним. Та у 1443 році лицарі з Польщі, Німеччини, Чехії, Прусії, Угорщини і Сербії все ж об'єдналися в єдине військо. Очолювані польським королем Владиславом Ягайловичем, вони перетнули кордон, що пролягав по Дунаю, і, розгромивши турецьке військо, захопили Софію. У червні 1444 року було підписано мир на 10 років, який забороняв військам перетинати кордон. Договір було скріплено присягою на Євангелії та Корані. Однак уже за кілька місяців хрестоносці порушили цю домовленість. Волоський воєвода Влад Дракул відмовляв їх від походу, та у вересні європейська армія все ж перейшла через Дунай і в листопаді дісталася Варни. Турецьку армію Мурада II через Босфор переправили генуезці. У битві під Варною армія хрестоносців була розбита. В бою загинув і Владислав Ягайлович. Його голову турки наструмили на списа і встановили в своїй столиці Брусі. Ця поразка змусила жителів Львова прискорити спорудження високого муру та веж. Будівництво завершили у 1445 році. Кожна вежа була закріплена за певним ремісничим цехом, котрий мав доглядати її і забезпечувати всім необхідним для оборони. Усього було 17 веж і дві брами. Краківська брама належала кушнірам, вежа біля костелу Марії Сніжної – хутровикам, миловарам і бляхарям. Далі йшли вежі мечників, ткачів, шапкарів, сідлярів, вірменських пиво і медоварів, лимарів, токарів тощо.
У 1447 році королем став Казимир Ягайлович. Для зміцнення оборони Львова він щороку передавав міській раді 20 гривень з королівського мита. Тим часом турки продовжили наступ на Малу Азію і Балкани. Водночас посилювались протиріччя між Візантією та Римською церквою. Коли у 1452 році в Константинопольському православному храмі Святої Софії проходила католицька меса, у місті почались заворушення. Командувач візантійським флотом Лука Нотарас заявив: краще побачити у місті турецьку чалму, що царствує, ніж латинську тіару. У 1453 році турецький флот увійшов до Босфору. Турки перетягнули кораблі волоком до бухти Золотий Ріг і оточили Константинополь. На допомогу Візантії із заходу прибуло лише кілька невеликих загонів. 29 травня турки захопили Константинополь. У нерівному бою загинув останній візантійський імператор Константин XI. Другий Рим перестав бути центром християнства. Ситуація в Європі стає надзвичайно напруженою. Тевтонський орден розпущено, османи спустошують руські землі, небезпека загрожує також і Львову. У 1459 році на соборі у Мантуї папа Пій II закликав європейських монархів об'єднатися і піти хрестовим походом проти турків, однак його звернень майже ніхто не почув. Шляхтич Щасний на свої кошти зібрав під Львовом 12 тисяч голоти і озброїв її. Загін готувався до походу та, не отримуючи жодної платні, почав у містечках нападати на євреїв і грабувати їх. Потім так звані хрестоносці підійшли до Львова і загрожували облогою, якщо мешканці не видадуть всіх євреїв у місті, та рада вирішила заплатити викуп. Отримавши його, вояки покинули місто і пішли на Краків, де, увірвавшись на вулицю Святої Анни, пограбували і вбили понад 30 євреїв. В цей час у світі близько 1450 року Йоган Гутенберг розпочинає книгодрукування у Майнці. 1452 рік народився Леонардо да Вінчі. 1455 рік початок в Англії громадянської війни Червоної та Білої троянд. 1462 рік початок правління Івана III, діда Івана Грозного.